Усіх вітаю, любі друзі! Сьогодні у випуску великий скандал в Динамо Київ. Ігоря Суркіса кинули та розвели на гроші. Шахтар продає свою найбільшу зірку до чемпіона Бразилії. Динамо Київ готує трансфери відразу двох гравців-легіонерів. Друзі, ставте лайк цьому відео та поїхали дивитися новий випуск разом. Динамо Київ готує трансфери відразу двох футболістів. Колишній журналіст Ігор Бурбас повідомляє, що до Динамо в Туреччину на перегляд має прибути опорний півзахисник Руха Едсон, який нещодавно повернувся в Рух з оренди в мексиканському Хуаресі. Чутки сватали футболіста до Шахтаря, але Динамо виграло конкуренцію у гірників та вирішило запросити бразильського опорника у свій склад. Другим футболістом, який незабаром повинен приєднатися до стану Динамо Київ, повинен стати косоварський нападник Батон Забергія. За даними джерела, центральний форвард у лонг-листі клубу, і Динамо вже розпочало перемовини про трансфер гравця. Відзначимо, що 23-річний футболіст виступає за албанський клуб Динамо Сіті. В цьому сезоні він забив 8 голів і зробив 5 асистів у 19 матчах за команду. Чесно кажучи, подібні трансфери виглядають у стилі Динамо Київ, якісь незрозумілі ноунейми, яких завжди купує Динамо, а потім вони сидять глибоко в резерві і стають вільними агентами. Той самий Едсон з Руху не був основним навіть в львівській команді, тому вони і вирішили віддати його в оренду в Мексику. Як цей гравець може допомогти нинішньому Динамо, не зрозуміло. Тим паче, що в опорній зоні у Динамо вистачає футболістів. Є лідер команди Бражко та молодий перспективний Михайленко, а отже бразилець точно не потрібен команді Шовковського. Щось схоже можна сказати і про нападника Батона Забергія. Цей гравець точно не сильніший за Ваната чи Гереро, а тому навіщо киянам ще третій форвард, якщо вони грають за схемою з одним нападником, теж не досить зрозуміло. Тим паче цей футболіст не дуже то й феєрить навіть в чемпіонаті Албанії. Динамо зараз треба укомплектовувати інші позиції, насамперед фланги атаки та центр захисту, а не підписувати чергових опорників та нападників, які не відповідають рівню клубу. Друзі, якщо також погоджуєтесь з цією думкою, то поставте лайк цьому відео. У легіонера клуба УПЛ силою забрали паспорт. Житомирське Полісся потрапило в скандальну ситуацію. Вінгер Полісся Бенні Макуана ексклюзивно для Трибуна.ком розповів, чи правда те, що у житомирському клубі у нього забрали паспорт на декілька днів. Цитуємо колишнього футболіста Полісся. Інформація правдива, вони забрали мій паспорт на декілька днів, вони травмували мене психологічно, і я пообіцяв подати скаргу до суду на Полісся. Я багато чим пожертвував заради цієї команди, але як це буває у футболі, віце-президент повівся досить погано. Він сказав, що не збирається віддавати мені мій паспорт назад, сказав Макуана. Значимо, що за інформацією українських ЗМІ не віддавав Макуана паспорт віце-президент клубу Полісся Володимир Тесля.
Те, як вчинили з Макуана в цій ситуації, це справжнє свинство. Бенні завжди віддавався на футбольному полі за Житомир та підтримував Україну, а геніальні в лапках менеджери Полісся зганьбили нашу країну таким вчинком. Тепер навіть в Африці будуть думати, що Україна – це країна бандитів, які можуть робити все, що захочеш. Цікаво, як тепер потенційні легіонери будуть підписувати контракт з тим самим Поліссям, знаючи, що відбувається всередині клубу. Та й взагалі поведінка Полісся по відношенню до Макуани досить дивна. На нашу думку, цей футболіст точно б не згубився в будь-якій команді українського чемпіонату, а його просто так викинули з команди та ще й обікрали. Друзі, якщо засуджуєте таку поведінку з боку Полісся, то поставте лайк цьому відео, а також напишіть в коментарях, в якій українській команді ви б хотіли побачити Бенні Макуана. Чемпіон Бразилії домовився про перехід із хавбеком Шахтаря. Чинний чемпіон Бразилії Ботафого, який також є володарем Кубка Лібертадорес, і як наслідок найсильнішою командою Південної Америки, продовжує активно цікавитись послугами 21-річного центрального хавбека Шахтаря Марлона Гомеса. Ботафого вже узгодив усі деталі контракту з футболістом та розпочав переговори з українським клубом про повноцінний трансфер. Марлон щасливий у Шахтарі, проте вважає своє повернення до Ріо-де-Жанейро гарною можливістю у кар'єрі та особистому житті. За футболіста бразильці були готові заплатити 10 мільйонів євро, але Шахтар цю пропозицію відкинув. Очікується, що контакти між сторонами найближчим часом продовжаться і Ботафого спробують досягти бажаного. Якщо Шахтар дійсно втратить Марлона, то, на нашу думку, це буде грандіозний провал з боку менеджменту клубу. Цей футболіст потенційно є найсильнішим гравцем Шахтаря, але нинішній головний тренер не може на 100% реалізувати його потенціал. Марлон міг би стати черговим Фернандіньо чи Фредом для Шахтаря. От тільки проблема в тому, що в самому Шахтарі зараз немає такого досвідченого тренера, як Луческу. Пушич продовжує довіряти в центрі поля Криськіву та Бондаренко, але їх гра в Лізі чемпіонів, м'яко кажучи, не вражає. Ці футболісти не відповідають рівню Шахтаря, але, схоже, Пушичу на це, як кажуть в народі, по барабану, і він просто допрацьовує свій контракт з Шахтарем та шукає нову команду на новий сезон. Друзі, якщо також вважаєте, що Шахтар зробить велику помилку, якщо продасть Марлона Гомеса, то поставте лайк цьому відео. Суперник збірної України з футболу збірна Бельгії отримує нового головного тренера. Як повідомляє бельгійський журналіст Саша Тавольєрі, Тьєррі Анрі може замінити Домініко Тедеско на посаді головного тренера збірної Бельгії. За інформацією джерела, 47-річний француз є головним претендентом, щоб стати наступним тренером бельгійців. Серед інших варіантів Ерік Тен Хаг та Марк Ван Бомел. Рішення мають ухвалити до кінця місяця. Нагадаємо, що Анрі працював асистентом головного тренера збірної Бельгії з 2016 до 2018 року. Його останнім місцем роботи була Франція Ю-23. Нагадаємо, що Бельгія – суперник збірної України за вихід у дивізіон А Ліги націй. Матчі повинні відбутися 20 та 23 березня цього року.
В контексті збірної України було б дуже добре, якби Тедеско до березня не звільняли з посади тренера збірної Бельгії. Тоді б у нас були непогані шанси на перемогу. Якщо ж зараз бельгійці змінять наставника, навіть неважливо на прізвище, пройти їх буде важко. По-перше, після змін тренерів в командах завжди є додатковий міні-імпульс, який додає нового дихання колективу. Усі захочуть довести свою важливість збірній та відповідно будуть викладатися на 200%. Окрім того, зазначалося, що у того ж самого Тьєррі Анрі гарні відносини з лідерами збірної Лукаку та Де Брюйне. А тому цілком вірогідно, що він викличе обох гравців на матчі проти України. В той же час як Тедеско цього не зробить. Погодьтеся, грати проти Бельгії без Де Брюйне та Лукаку значно легше, ніж з ними в складі. Друзі, а як ви гадаєте, чи зможе збірна України пройти Бельгію та вийти в дивізіон А Ліги Націй? Напишіть в коментарях під цим відео. Великий скандал в Динамо Київ. Ігоря Суркіса кинули на гроші. Екс-півзахисник київського «Динамо» Олександр Андрієвський збрехав власникам столичного клубу Ігорю та Григорію Суркісам, повідомляє український журналіст Ігор Бурбас. За інформацією джерела, 30-річний футболіст обіцяв братам Суркісам, що після розірвання контракту за згодою сторін перейде в клуб закордонного чемпіонату. Пізніше він випросив у босів «Динамо» дозвіл на перехід в ЛНЗ, який не є конкурентом столичного клубу. Але в підсумку найближчим часом гравець підпише контракт з житомирським «Поліссям», яке вважається серйозним суперником для киян. Повідомляється, що після цього інциденту власник «Динамо» Ігор Суркіс був дуже розлючений, та в майбутньому тепер навряд чи захоче так просто безкоштовно відпускати гравців. Потрібно розуміти, що Андрієвський вже б ніяк не допоміг би «Динамо». Це гравець глибокого запасу та ротації, а тому сама по собі втрата цього виконавця не є критичною для динамівців. Тут більше грає роль принциповість самого Суркіса, який просто не хотів віддавати гравця Поліссю, адже вважає, що в майбутньому цей клуб буде боротися з «Динамо» за перші місця в УПЛ. Якби Суркіс знав, що Андрієвський вчинить саме так, то запросив би у Полісся солідну грошову компенсацію. Але в даному випадку вийшло так, що перехитрили самого Суркіса. Це, мабуть, один із небагатьох випадків, коли не Суркіс кинув гравця, а сам гравець кинув Суркіса. Єдине, що не зрозуміло у цій ситуації, чи причасно до цього інциденту саме Полісся. Якщо так, то, схоже, на нас очікує нова футбольна війна в українському чемпіонаті між власниками клубів Геннадієм Буткевичем з Полісся та Ігорем Суркісом з боку «Динамо Київ». Друзі, як ви гадаєте, чи правильно зробив Андрієвський, коли вирішив кинути Суркіса та збрехав йому стосовно свого нового клуба? Напишіть вашу думку в коментарях під цим відео.